Спостерігаємо за тим, як влада, атакуючи лідера опозиції, фактично стріляє в ноги Україні через те, що це не проходить непоміченим серед наших партнерів, і тоді, коли нам критично, просто життєво необхідна підтримка вільного світу, відбувається те, що тяжко назвати демократією, чи для всіх державницьких політичних сил в Україні не стоїть питання виборів, а стоїть питання виживання держави і протидії ворогові Російській Федерації. А для влади, видно, таки стоїть питання виборів. Колеги з Європейського Союзу вже не просто натякали, а чітко говорили про те, що від цих практик атаки на політичних опонентів потрібно терміново відмовлятися, якщо ми розраховуємо а) на відкриття перемовин про членство, б) на посилення допомоги від наших партнерів. Але поки що ну, от влада українська пропускає це повз вуха.